Наша рубрика «Що б ти обрав?». Сьогодні є два ось таких комплекти, які замовили в Україну різні люди. Вирішив перед відправкою вам їх показати в такому в розгорнутому вигляді. У нас сьогодні тут є Milwaukee, це ударний дриль Impact, батарея на чотири ампери години, батарея на дві ампери години, зарядний пристрій, сумка і Ryobi. Також батарея на чотири ампери години, на півтори ампери години, циркулярка, ліхтар, мультитул, імпакт, дриль, зарядний пристрій, шабельна пила, ще навіть трохи розхідних матеріалів, таких як диск і насадки на мультитул. І також сумка. Ціна цього п'ятнадцять тисяч, ціна того дванадцять тисяч. Ціна з доставкою в Україну морем. Кому цікаво, телеграм-канал, заходимо, дивимось, якщо цікаво, замовляємо. І обов'язково пишемо свої думки стосовно того, що б ви обрали собі і з яких причин. Тому що такий інструмент, він щітковий, той інструмент безщітковий. Там два інструменти, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість інструментів. Ціна плюс-мінус однакова, різниця в три тисячі гривень. Цікава ваша думка, що б ви обрали.